Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Рівненщину і Волинь. Рівненську область та Волинь. Що очікує на Рівненщину і Волинь з 17 по 21 жовтня? Так, ну, перше і основне, що цікавить всіх, це наші з вами деруни, чорт би їх побрав. Так. Чи буде, давайте перше подивимося, тому що, ну, чесно, це ж хвилює всіх, давайте будемо чесними і відвертими. Чи буде вторгнення, наступ, отак скажу, повноцінний такий наступ з Білорусі? Ну, вони готують його. Давайте так почнемо. Вони готують і вже причина тому все це баблішка, яке кое-хто тяпнув. Усатий таракан. Усатий таракан тяпнув баблішечка. І по-іншому він його вже не можуть, розумієте? Нікак. Його вже просто поставили в таку позу, яка там, хто там, боже, хто із наших там співаків? Каменських і Потап співав, да? Поза, яка там була? Собачки, да? Оце іменно та поза, яку його поставили і сказали йому фас. Так от, я вам скажу, що наступ готується і готується вже капітально. Чи хоче батька? Батька не дуже хоче його робити. Він в такій, знаєте, прострації. Але він заключив союз уже з, ну, це з этим, з бункерним. І нема в нього іншого путі. Якщо він тільки відмовиться, йому буде гембель. Ну, в принципі, якщо він піде, то йому теж буде гембель. Ну, неізвісно, що лучше, розумієте? Не факт. От він між двома виборами. Або так, або сяк. Але він дуже боїться за крісло. І ще другий момент. Йому відвалили дуже хороше баблішко. Баблішко. І це баблішка йому Да, це по дьяволу. Ну, я вам скажу, що Григоровичі дні також сочтены. Він зараз збирає ну, всіх мужиків, розумієте, які є в Білорусі, до бою. Він дійсно це робить. В нього нема просто. Він просто в таких рамках, які, ну, нет другого виходу. Так, скільки він буде? Скільки він буде підготавлювати? 2 місяці. Значить, оцю всю оборотку з а-ля мобілізації, да, яка зараз, ну, вона скрита, не скрита, якась там мобілізація в Білорусі, да, яку Усатий проводить, то він розраховує на 2 місяці. Тобто 2 місяці він буде аля петлять. Що типу ми йдемо, не йдемо, ми ж готуємося, да-да, ми готуємося і все таке. І крім цього, вони на цю мобілізацію взяли навіть кошти. Да, получили баблішечка. Ну тут не тільки баблішечка, вони получили і техніку вони згрібають, і оснащення, і все, все для того, щоб іти. Тобто все оснащення це не Білорусі, це рашки. Повезет. Почему повезет? На дурака. Почему на дурака? Сейчас, секунда. Объясняю. Сейчас. Дивіться. Це відповідь на моє питання. Чи підуть вони? На цьому тижні під питанням, мені кажуть. Під питанням. Така карта дурачок. Але згодом, я думаю, що до кордонів, ну, йому прийдеться йти. Але наскільки от вони тільки заходять на кордони, кордони, бачите, кордони наші, це наші кордони, вони захищені. І скільки ми вже вклали туди в наш захист, ну і бабла в тому числі, що там Їх розіб'ють? Да. Ну, карта Колесниця каже в тому, що, скорее всего, карта Колесниця тут, в цьому розкладі, буде говорити про те, що розбиття буде миттєвим. Ось так. Але і каже про те, що наступ все-таки от готується і він є от в планах. Але це все за велике бабло зроблено. Але дивіться, не цього тижня. Я думаю, що не цього тижня, тому що так. Так. Давайте подивимось. Тепер дивимося Рівненщину. Рівне. Мене цікавлять прильоти і мене цікавлять, що там і як буде на Рівненщині. Рівненщина. Рівненщина. Так, це буде Рівне. Не Рівне. Так, це буде Рівненська область. Да, це буде Рівненська область. Все, зрозуміло. Так, дивіться, по Рівненській області. По Рівненській області будуть прильоти. І ще один момент. Колесо фортуни показує, що частково будуть збиватися. Далі, мені показують, що будуть жертви, тому що десятка мечів, ну, це буде така нехальося вещь. І другий нюанс. Кордон. От на кордоні будуть провокації. І рицар жезлів кажуть, що все-таки підтягування військ їхніх, оце, цих усатих дерунців, будуть до кордонів. Ось так вам скажу. Підтягування. Вже підтягування. Ось так. Так, Волинь. Що очікує Волинь? Давайте подивимось Волинь. Ай, ті, господи, ну що ж ви, щоб ви згинули вже з нашого краю. Волинь. Волинь буде прильот. І буде прильот такий, що на деякий час паралізує, знаєте, як життя людей. Що це значить? Це, можливо, якась або підстанція, або якийсь такий об'єкт, який буде стратегічним для людей. Що він людей, так, знаєте, як паралізує, розумієте? Для життя їм буде важко. Це буде місто. Ні. Це буде область.
Це будуть кордони. Да, це будуть кордони. Ситуація на кордонах засекречена, кажуть мені. Так, не казати деяку ситуацію. Значить, дивіться, це будуть ракети. Давайте подивимося. Це будуть жужики. Десь можливі ракети, але в основному це будуть жужики. Провокація з жужиками. І ще нюанс. Дронами вони будуть вистежувати ситуацію в нічний час доби. Десь можливі жертви. Там ближче до кордону. Так. Ну, такий, звісно, розклад. Не подобається він мені. Але давайте реагувати на все по-іншому. Будуть повітряні тривоги, проходимо в укриття. І другий момент – це віримо в ЗСУ. Всім вам дякую. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші підписки, репости. Обов'язково поставте лайк, тому що я ж бачу, що дивляться, ну просто 200 тисяч, от просто. Підписуйтесь, ставте лайки. Це, ну, дуже важливо для нашого каналу, для просування каналу, для того, щоб люди більше знали правду. Інколи, знаєте, правда, вона врятовує життя людям. Тому давайте не нехтувати нею. Дякую вам і до побачення.